Раніше я вже говорила про те, що для інституції місцевого економічного розвитку дуже важливою є база контактів. Власне, база контактів – це є перелік тих партнерів або потенційних партнерів, які можуть супроводжувати агенцію чи інституцію у її діяльності. Побудова партнерств є надзвичайно важливою складовою у роботі інституції місцевого економічного розвитку, оскільки це є командний гравець, це є інституція, яка забезпечує синергію різних інституцій на території. Тому, власне, вміння будувати партнерства і потім вміння управляти цими партнерствами є дуже важливим. Хто може бути партнерами інституції місцевого економічного розвитку? Отже, насамперед, це засновники або ті інституції, які мають запит на діяльність агенції. Насамперед, це є органи місцевого самоврядування і загалом влада різного рівня, місцевого, районного, обласного. Коли якісь реалізовуються великі проекти, дуже важливо мати підтримку на рівні області, тому добре знати профільних працівників, які з вами можуть потім співпрацювати по питаннях погодження документації, по питаннях затвердження кошторисів, по питаннях надання статистики також. Це є дуже важливі партнерства. Крім того, важливими партнерствами є ем, ті інституції, які є замовниками ваших послуг. Це може бути як бізнес, якщо ви надаєте послуги для бізнесу, так само це можуть бути органи місцевого самоврядування. Наприклад, агенції можуть надавати послуги із управління проектами. Тому розуміння, хто може бути вашими потенційними клієнтами, це і є перший крок до побудови партнерств із такими інституціями. Третій тип партнерів – це ті партнери, які забезпечують вам синергію. Фактично, спеціалісти інституції місцевого економічного розвитку – це не є вузькі спеціалісти в певних темах. Зазвичай це проектні менеджери, які розуміють, як організувати управління. Але безпосередні фахівці в певних темах є у інших інституціях, або громадських організаціях, або закладах освіти. І вам потрібно розуміти по тих темах, які для вас є ключовими, хто є вашими партнерами з точки зору експертизи і хто є вашими партнерами з точки зору забезпечення кадрів, забезпечення людського потенціалу і рук, які, власне, безпосередньо можуть втілювати проекти спільно з вами.
І третій тип партнерів – це є партнери із інших регіонів або із-за кордону. Це є ті інституції, які, з якими ви можете втілювати спільні проекти. Для українських інституцій місцевого економічного розвитку це надзвичайно важливі партнери, оскільки ми маємо досить мало досвіду у функціонуванні таких інституцій, тому, залучаючи агенції місцевого економічного розвитку або інституції, які займаються розвитком із інших регіонів чи інших країн, у процесі співпраці можна навчатися, набиратися компетенцій, зростати фахово. Тому, власне, важливо мати добрих партнерів, особливо, якщо у вас мало досвіду у проектному менеджменті. Оскільки, якщо ви подаєтеся на великий проект, а під великим проектом я розумію проекти понад п'ятдесят тисяч євро, якщо ви подаєтеся на більший проект, то зазвичай вам буде тяжко ним управляти, якщо ви не мали попереднього досвіду управління такими сумами або складнопідрядними процесами. І е, якщо ви насамперед стаєте партнером, можливо, меншим у великому проєкті, маєте свою невелику частку бюджету, але вчитеся від більшого партнера якихось процесів, це потім набагато легше забезпечує вам досвід і забезпечує вам можливість управляти вже складнішими проектами. Тому, власне, це вміння стати молодшим партнером у старшого партнера і е, вчитися у співпраці є дуже важливим при підготовці таких масштабних проєктів. Дуже часто е, донорські організації люблять підтримувати такі проекти, де є регіональна синергія, де можна побачити вплив однієї ідеї, однієї ініціативи у кількох точках. Тобто е, цей ефект масштабу, який потім можна поширювати далі. І, власне, отакі великі проекти і полягають у вмінні добре будувати партнерства.